Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про ерготерапію із спеціалістом Тетяною Косенко у передачі «Наші люди».
Ерготерапія – це комплекс реабілітаційних заходів. Вони завжди будуть спрямовані на відновлення функцій самообслуговування. Найчастіше я стикаюся з такими запитами пацієнтів, як навчитися самостійно харчуватися, навчитися самостійно одягатися, дійти до магазину. Не завжди, якщо людина не може самостійно харчуватися, це зв'язано із саме з фізичним станом. Це може бути зв'язано з психологічним станом. Ерготерапевт, він не працює з якоюсь даним, з якоюсь хворобою. Він працює із бездіяльністю, я би так сказала, тобто з наслідками хвороби. Навчалась я в Чернігівському технологічному університеті, зараз це Чернігівська політехніка. Згодом магістратуру здобула, це Сумський педагогічний університет імені Макаренка. Згодом пішла працювати у частний реабілітаційний центр у, нашій, у нашому районі, де пропрацювала чотири роки на посаді фізичного терапевта. Згодом один рік я пропрацювала в Чернігівській політехніці на кафедрі реабілітації, де вже було, велося дуже багато розмов саме про ерготерапію, чим відрізняється фізичний терапевт від ерготерапевта, взагалі, що входить в сферу діяльності ерготерапевта. І е, згодом мені е, випало, випала пропозиція піти працювати в четверту міську лікарню на посаду ерготерапевта. І я дуже зраділа, того, що всі говорили, говорили про це, але в нас в Чернігові не було, не було ще такої посади ерготерапевта. І коли я прийшла сюди, то почала розбиратися, що це таке. Ми розбиралися з лікарями, з викладачами, з нашими, всі щось по ниточці, хтось якісь курси проходив. Ерготерапія – це комплекс реабілітаційних заходів для осіб, які втратили або мають якісь обмеження фізичні або психологічні. Ці заходи, вони завжди будуть спрямовані на відновлення функцій самообслуговування, на відновлення повсякденної активності пацієнта. Тобто для, на те, щоб пацієнт у побуті міг сам себе обслуговувати і був повністю адаптований до умов навколишнього середовища, навколишнього життя, щоб він міг сам харчуватися, сам міг одягатися, щоб він самос-, був самостійний.
Взагалі, метою ерготерапевта є, хто такий ерготерапевт? Ерготерапевт – це член мультидисциплінарної команди, якщо ми кажемо про лікарню, про якийсь реабілітаційний заклад, метою якого є відновлення самостійності пацієнта, самостійності не тільки у побуті, але і в роботі, і в хобі. Якщо людина любить рибалку, то ми будемо намагатися придумати якийсь предмет, щоб якщо в його є якесь ураження верхньої кінцівки, і він не може тримати вудку, то ми з ним разом, з його родичами цієї людини, придумаємо якусь приспособу для того, щоб йому було зручно тримати вудку, і він цю діяльність, цей вид даної діяльності міг виконати. Але з урахуванням всіх наявних обмежень у цього пацієнта. Тобто, чи це буде е, непрацююча верхня кінцівка, чи це буде пацієнт не може, е, погано реагує на звуки е, і тому подібне. І ще одне, ерготерапевт, він не працює з якоюсь даним, з якоюсь хворобою, він працює із бездіяльністю, я би так сказала, тобто з наслідками хвороби, коли людина не може виконати якусь певну дію. Чи поїсти, чи одягнутися, чи дійти до магазину, чи просто змінити положення з лежачого положення в сидяче положення. Взагалі ерготерапія має пацієнтоорієнтований підхід. Ерготерапевт не є самостійним членом команди мультидисциплінарної, а він це разом, тобто разом всі члени нашої команди проводять обстеження пацієнта, але кожен зі своєї сторони. І я, як ерготерапевт, задаю запитання, яку має ціль пацієнт щодо ерготерапії, пояснюючи йому, що таке ерготерапія і що ми можемо з вами досягти. І ось пацієнт мені каже, наприклад, я на даному етапі, або родичі, якщо цього пацієнт не може сказати, на даному етапі свого життя мені дуже необхідно самостійно харчуватися, бо мене годують. Незважаючи на те, що в його буде там безліч хобі, але це буде довгострокові, да, хобі, довгострокові плани, а харчування це вже буде короткостроковий запит пацієнта. І я дивлюсь, чи досяжна ця ціль, чи недосяжна. І е, складаємо планування, що ми будемо робити сьогодні, що ми будемо робити завтра і через скільки ми її досягнемо. Тобто ми Я розказую пацієнту, як це робиться, показую, потім ми імітуємо із окремих частинок, потім беремо там дві частинки. Наприклад, здавалося, що взяти ложку це потрібно, щоб і біцепс працював, і дрібна моторика, і пацієнт міг підняти верхню кінцівку, донести до рота. І грає значення велике і ручка, за яку буде триматися пацієнт. Якщо він не може утримувати з тонкою ручкою, я дам йому з товстою ручкою чи покажу. Якщо він не може навіть утримати з товстою ручкою, то є безліч е- резиночок, якихось липучок. Ну, це... Тобто ось він може ручку просунути і все, йому не, не потрібно вже тримати, але за счет біцепса він уже зможе це робити, даний рух. А згодом ми будемо відмовлятися навіть від такого, якщо дозволить стан здоров'я. Не завжди, якщо людина не може самостійно харчуватися, це зв'язано із саме з фізичним станом. Це може бути зв'язано із психологічним станом. Просто-напросто людина забула, як їй харчуватися внаслідок якоїсь травми, хвороби чи мінно-вибухової травми, безліч може бути причин. І наша, моя задача як ерготерапевта підійти, людина, пацієнт може боятися просто взяти до рук ну, ніж, виделку, тому що не зрозуміло, що в нього було колись там в житті, які були моменти. І моя задача його заспокоїти, вислухати його, зробити для себе якісь висновки, поділитися з цим з командою і намагатися все ж таки дійти до даної цілі, до даного запиту, який нам поставив пацієнт. У своїй діяльності найчастіше я стикаюся з такими запитами пацієнтів, як е, навчитися самостійно харчуватися, навчитися самостійно одягатися, е, дійти до магазину. Деякі навіть у деяких пацієнтів не завжди, але деякі є запит такий, тому що люди проживають окремо, родичі десь далеко чи виїхали, і він повинен, і даний пацієнт повинен себе самообслуговувати. В ерготерапії дуже важлива підтримка родичів, близьких, знайомих, дуже важлива підтримка колег навіть для деяких пацієнтів, важлива підтримка членів команди, не тільки ерготерапевта, бо я буду працювати з ним на те, щоб він міг себе самообслуговувати, а психолог, у свою чергу, додасть йому сил для того, щоб у нього пробудити це бажання самостійно харчуватися. Лікар прийде, пропише якісь препарати, там ліки чи ще щось, щоб він міг себе заспокоїти. Там, знаєте, ну це все індивідуально, звісно, але дуже важлива підтримка не тільки близьких родичів, а й фахівців. І взагалі, якщо фахівець, якщо ерготерапевт буде вірити в свого пацієнта, то пацієнту це надасть ще більших сил. Взагалі реабілітація, ерготерапевтичне відновлення може тривати багато, великий проміжок часу, тому що є довгострокові цілі, є короткострокові цілі у пацієнтів. Якщо ми говоримо про короткострокову ціль, то, наприклад, там, навчити пацієнта змінювати положення. Ми можемо досягти цієї цілі як і за один день, так і за два тижні. Якщо ми говоримо про ціль, пацієнт колись до своєї хвороби грав на фортепіано, там, а зараз він цього не може і він навіть сидіти не може, то це може і до півроку тривати, і до року. Таких чітких параметрів немає по часу. Це тільки те, наскільки буде у пацієнта бажання, наскільки дозволить йому це зроби-, відновитися його стан здоров'я. Тобто можна займатися від ру-, від одного там місяця і до, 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 залежно, що він вміє, чого він не вміє і чого ще хоче сам навчитись. Насправді дуже важливо на себе не брати чи, чийсь тягар, знаєте, тому що щоб не було цього професійного вигорання і тому подібне. А як я з цим справляюся? Мабуть, тому що я дуже сильно люблю свою професію, і для мене це в кайф просто навіть вислухати і чимось допомогти. І ті очі вдячності, з якою потім пацієнти та їх родичі дивляться на тебе, коли ти допоміг пацієнту подолати якийсь бар'єр в його житті, тобі відразу ти забуваєш про всі ті невзгоди, негаразди, що тобі хтось сказав, що йому тяжче, ти, тобі це надає крила і хочеться ще, ще щось робити. От такий людський фактор якийсь подяки.